Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я маю для вас огляд на новісіньку парфумерну колекцію від Zara, яка створена навколо ноти мускуса. І вона ключова для і вінтажної, і сучасної парфумерії, бо вона не тільки додає гарну текстуру аромату, а також може бути і головною нотою. Це залежить від того, як парфумери з нею граються і з якої сторони вони її можуть показати. Сьогодні ми маємо чотири аромати для обговорення. Будь ласка, продовжуйте перегляд, якщо вам цікаво про них побільше дізнатися. Більше корисної інформації ви знайдете в описі до цього відео, а я буду дуже вдячна за вподобайку під ним. Будь ласка, підписуйтеся також на мій канал. І після цього давайте розпочинати. Ну що ж, я справді очікувала мускусну колекцію від Zara після того, як вони створили а, удову колекцію, потім в них була ваніль, а нещодавно я вже ділилася з вами своїми думками щодо їх амбрової колекції, яка, ну, на мою думку, напевно, найвдаліша. Вони створили мускусні аромати, але ось в такому дизайні. Цей флакон відрізняється від попередніх колекцій, які були на тему певних нот. Мені здається, вони виглядають шикарно в такому нішовому стилі. Взагалі, це феномен зарівських ароматів. В них є багато різних колекцій, вони їх змінюють, випускають нові. Мені подобається, що вони експериментують, створюють бюджетні аромати, які можуть потягатися із дизайнерськими сегментами люкс, а також навіть часами і перевершити якісь нішові аромати. Але мені цікаво, чому вони змінили флакон та дизайн. В них взагалі є також схожі, але з більш комерційних лінейок. Ця колекція не комерційна, вона звучить дуже дорого, дуже достойно. І давайте розпочнемо з аромату Zara Musk Confidential, бо це був перший, який я затестила, він мені дуже сподобався, було неочікувано отримати такий аромат. До речі, я придбала усі всліпу, <laughs> тому мені було дуже цікаво їх тестити. Це був ризик, тому я буду дуже вдячна, якщо ви лайкнете це відео, бо таким чином воно просунеться і буде запропоновано іншим людям. І я насправді здивувалася, бо він мені нагадав парфуми з мого дитинства, які носила моя мама, щось в стилі Miracle від Lancome, такий дуже освіжаючий, флоральний, ніжний аромат. Тут є магнолія, дуже така, знаєте, абстрактна квітка, без яскравого вираженого характеру, але дуже спокійна і приємна. Є тут трішки цитрусових аспектів, В розкритті він досить ем, смачний і неймовірно свіжа ваніль. Не можу сказати, що мускус тут на передньому плані, носибельний аромат, трішки ностальгічний для мене, і дуже приємно побачити щось таке від Zara, бо я думаю, його легко носити, але водночас неймовірно приємно, особливо якщо ви, як і я, сумуєте за характерними, але приємними ароматами з минулого. Ну, а ми рухаємося далі до потужного аромату, який я би порекомендувала на вечір. Це Marino Musk, і тут в нас є нота пачулі з карамеллю, і незважаючи на це, я більше відчуваю ірису. Ірис неймовірно дорогий тут. Звучить чисто, але пудрово. Якщо ви знайомі з цією ноткою, вона насправді така дорога по звучанню, може бути коренистою, деревинною. Тут в нас є багато пудри. Пудра тут потужна, це, напевно, найбільш мускусний аромат з цієї колекції. І він звучить статусно, по-дорослому, вишукано, шлейф в нього дуже гарний, округлий. І я тому можу його порадити на вихід кудись, і він звучить справді дорого. Мені дуже подобається. Я також була ним здивована, бо дуже часто аромати Zara схожі на якісь інші парфуми або дизайнерських, або нішових брендів. Ось, наприклад, як наступний, це єдиний парфум, який я одразу можу порівняти з іншим, таким як Erba Pura від Xerjoff, від якого я не у захваті, бо він для мене занадто хімозний. В Linen Musk точно така сама, ну, знаєте, стиль той самий, ем, сучасного амбрового мускусу. Тут, наприклад, як квітка франжипані, але я не відчуваю її багато. Для мене це така дуже розмита фруктовість в поєднанні з сучасними молекулами. Якщо ви полюбляєте парфумерні тренди, або, можливо, знаєте, як звучить Erba Pura, і вам подобається такий стиль ароматів, то це досить непоганий варіант. На літо, мені здається, приємний, унісекс, але у мене такого багато, тому це не найцікавіший аромат, а ось найунікальніший, я думаю, який буде найуспішніший з цієї колекції, це Zara Cashmere Musk. У нього неймовірна текстура, мускус тут такий крутий, бо на початку його не відчувається. Насправді тут дуже смачна нота попкорну, яка настільки реалістична, що у вас справді складеться враження, що ви сидите на дивані, їсте попкорн, або, ну, може навіть в кіно. Але мені здається, це більш затишний аромат, домашній. Я, наприклад, люблю розпилювати його на дивані, закутавшись в плед. Це дуже класний аромат, який так Смачний, з нотою попкорна, але потім тут у нас є ось цей кашміровий акорд, мускус і навіть сандал з бобами тонко, тому він дуже змінюється, гарно шлейфить в базі, мені здається, він стає більш чуттєвим і його неймовірно приємно носити і слухати на інших. Досить, я б навіть сказала, такий гурманський, ну не зовсім лактонний, але точно смачний. Майже їстівний, але все одно в ньому є ось ця парфумерність. Тому класний аромат, дуже несподіваний, я думаю, буде бестселером, який усі розкуплять. Тому якщо у вас є така можливість, затестьте ці аромати або придбайте їх, залежачи від того, який у вас стиль. Взагалі мускус – це чудова нота, і вона може бути білою, чистою, молекулярною або більш темною і анімалістичною, сексуальною. Мускус завжди додає гарної текстури аромату, і я впевнена, якщо ви подивитеся на піраміду ваших ароматів, то в більшості з них буде мускус. А якщо ви знайомі з цією нотою, можливо, ви її фанат, то напишіть, будь ласка, в коментарях, які парфуми з відчутною нотою мускусу вам подобаються. В мене їх є дуже багато. Якщо, можливо, ви зацікавлені в такій тематичній добірці, я буду дуже рада її для вас зняти. Ну, а мої попередні огляди на інші колекції від Zara будуть в описі до цього відео. Я маю плейліст, можете його переглянути. Сподіваюся, що у вас є можливість затестити їх аромати, бо вони дуже бюджетні, вони гарна якість, вони мають досить непогану проєкцію, шлейфлять. Шлейфлять? <laughs> Ну, коротше, в них гарний шлейф, і взагалі я фанат їх парфумів і, можливо, зніму для вас колись таку загальну добірку з моїх рекомендацій, які мені дуже подобаються, я вважаю, варті вашої уваги. Ну а на сьогодні це все. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал. Пишіть у коментарях ваші відгуки, можливо, якісь парфуми, в яких ви зацікавлені, хочете, щоб я вам про них розповіла. І на цьому це все. Дуже дякую за перегляд. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, в описі буде уся корисна інформація. Залишайтеся позитивні та тримайтеся. Слава Україні! Па-па!